Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Пропонуємо до вашої уваги новий електричний хетчбек Yiwei 3 від компанії Jianghuan Automobile Co. або скорочено JAC. Потрібно відразу сказати, що Yiwei – це нова лінійка авто від компанії JAC, яка складатиметься лише з електричних легкових моделей. Усі вони отримують шильдик материнського бренду JAC, але у новому виконанні. Як бачите, логотип отримав білі стилізовані літери. Минула червона абревіатура з трьох літер залишиться лише у самостійного підрозділу, який випускає пікапи, малотонажники та вантажівки. Як ми вже сказали, нове електромобільне сімейство отримало назву Yiwei – це назва для місцевого ринку. Для експорту використовуватиметься назва Ітрум. Як ви зрозуміли, це назва рідкісноземельного металу ітрію, який використовується при виготовленні батарей. У компанії прогнозують, що їхні електромобілі сімейства Ітрум будуть цікаві покупцям віком від 20 до 35 років, саме тому, що ці авто будуть доступними. Ціна на моделі стартуватиме з 70, але не перевищуватиме 150 тисяч юанів. Це від 10 до 22 тисяч доларів. Для сімейства Yiwei розроблено нову модульну платформу DI. Вона базується на літій залізофосфатних акумуляторах та системі терморегуляції з тепловим насосом. Такі батареї забезпечуватимуть дальність ходу від 300 до 800 кілометрів. На платформі буде створено авто довжиною до 5 метрів з колісною базою від 2,6 до 2,9 метрів. У найближчій перспективі нове сімейство буде збільшено до 4 моделей. Вже анонсовано великий седан Yiwei 5 із пробігом до 800 км, а також кросовери Yiwei X3 та Yiwei X5 із запасом ходу від 600 до 800 км. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. На початку розповіді про наступну модель важливо відзначити, що авто з індексом 30 у Volvo вже не було 10 років. Останнім став тридверний хетчбек Volvo C30, який припинили випускати 2013-го. Тепер шведська компанія знову повертається до компактного сегменту. Новий електромобіль Volvo EX30 – це п'ятидверний кросовер. Версій із ДФЗ у нього вже точно не буде, оскільки шведи поступово відмовляються від моделей на рідкому паливі. До 2030 року компанія планує повністю перейти на випуск електромобілів.
Volvo EX30 побудований на модульній платформі SEA або Sustainable Experience Architecture. Як ви пам'ятаєте, вона, як і шведська марка, належить холдингу Geely. Тому не дивно, що найближчі родичі новинки по технічній лінії – це моделі Smart номер 1 і ZKX. Вони також належать Geely, але їхня колісна база на 10 см більше, ніж у 30-ки. Вона має лише 2 метри і 65 см між осями. Попереду стоять стійки Макферсон, позаду багатоважільна система. Варіант підвіски тільки один – пружини та пасивні амортизатори. Якщо говорити про інші габарити, то довжина кузова 4 метри і 23 сантиметри, ширина 1 метр 84 сантиметри, висота 1 метр 55 сантиметрів, дорожній просвіт 165 мм, коефіцієнт аеродинамічного опору 0,28. Це непогано, але й не 0,23, так як це вже нерідко буває у найсучасніших китайських моделей. Об'єм багажника 318 літрів і буде на 600 літрів більше зі складеним заднім сидінням. Під капотом є ніша ємністю 7 літрів, тобто тільки для зарядного кабелю. На вибір запропоновано три модифікації. Базова отримала один електромотор на задній осі потужністю 200 кВт або 272 кінські сили. Час розгону до сотні 5,7 секунди. У парі з ним працює літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 49 кВт годин. Дальність ходу на одній зарядці 344 км за циклом WLTP. Версія Extended Range отримала такий самий електромотор, але літій-іонна батарея вже має ємність 64 кВт години. Пробіг на одному заряді збільшився до 480 км. Топова модифікація отримала назву Volvo EX30 Twin Motor Performance. Звичайно, на борту такого авто вже два мотори. По одному на осі з загальною потужністю 314 кВт або 428 кінських сил. Літій-іонна батарея така сама, як і у другої модифікації, але на одній зарядці авто зможе проїхати 460 км. Такий кросовер масою 1963 кг набере першу сотню за 3,6 секунди. У компанії повідомили, що це найшвидший серійний Volvo в історії за цим показником. Максимальна швидкість всіх трьох версій обмежена на позначці 180 км на годину. В салоні EX30 має лише один екран на передній панелі, причому він вертикальної орієнтації, а діагональ дуже скромна, всього 12 дюймів. На ньому відображається все, включаючи показники приладів. Тобто окремого дисплея приладів або проекційного екрану в авто немає. Це дуже конкретний приклад шведського мінімалізму, який позначився на картах дверей. На них лише важелі відкривання замків та підлокітники, які служать і ручками для закривання. Динаміки аудіосистеми встановлені лише на передній панелі, їх всього 5, і всі вони розташовані біля основи лобового скла. Кнопки склопідйомників і центрального замка розташовані на центральному підлокітнику.
Причому за шибки відповідають лише дві клавіші, а перемикання між передніми та задніми дверима передано окремій кнопці. Також у підлокітник вбудована висувна секція із двома підсклянниками. За вибір режиму руху відповідає правий підрульовий важіль. Підсвічування інтер'єру отримало 5 режимів роботи. Воно доповнює один із чотирьох варіантів декоративного оформлення інтер'єру. Також є панорамний дах. Volvo EX30 має набір асистентів водія, автоматичне паркування і адаптивний круїз-контроль. Незважаючи на те, що це електромобіль від шведів, Volvo EX30 буде вироблятися тільки в Китаї. На інші ринки, наприклад, країн Європи, електрокросовер потрапить лише наприкінці цього року. Ціна стартує від 36 тисяч євро, а постачання до США заплановано на наступний рік. Також у 2024-му з'явиться позашляхова модифікація Volvo EX30 Cross Country.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.